Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
Усім привіт на Бріг Ньюс! Сьогодні у нас неймовірно приємна новина, адже ми з гордістю говоримо:
Ми відкрилися!
Так, відбулося відкриття третьої табірної зміни на хвилях мрій. Святкова лінійка та вечірній концерт розпалили вогонь нової зміни, а найголовніше – розпалили вогники у душах нових бригантинців. Нехай бриз вражень, емоцій торкнеться кожного жителя Бригантини.
Ми любимо Бригантину!
До нових зустрічей!